Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Зараз зроблю інтуїтивний розклад, чого чекати нам від долі найближчим часом. Боже, спокійно, спокійно, я не буду так багато викладати, я сама дістану. І так, візьму три сфери. Це загальні події, потім фінанси, да, там робота або власний бізнес у вас, дивіться, як у вас. І в третю сферу візьму відносини. То, можливо, особисті будуть, або якийсь союз, співпраця і так далі. То, то чого ви хочете, да? Просто перекладайте на себе, куди ви йдете. І так, і до кожної карти візьму плюс та мінус, тобто, що може допомагати, а що може вас звести з того шляху, да, куди ви йдете і так далі. Тобто, що може погіршити, скажімо так, ситуацію. І так, загальні енергії, плюс, мінус. А, <laughs> Боже, це неймовірно. Я вже робила такі розклади, і оці дві карти, е, якщо я не плутаю, були так само. Маг точно був посередині на загальному. Ну, добре. А, візьмемо тепер фінанси, плюс і мінус. І відносини або кохання, да, або співпраця, плюс і мінус. І візьму карту як порада. І так, любі друзі, поїхали. Маг в нас – це загальні події, загальні енергії, да, які будуть, ну, такі, я скажу вам, тривалий час. Хтось буде втручатися, бо тут про афери, інтриги, коварство, брехня, людська слабкість і болтливість, ну і так далі. Тобто негідні. Да? Маг – це та людина, котра може за собою вести маси. Якщо, ну, вона в принципі може, да? От, і про це каже, коли вона в прямій позиції, але в перевернутій це не означає, що цей маг не може. Тобто, можливо, це ви потужна людина, да? Але ви трошечки, скажімо так, пішли не, не в туди, да? Не в ту сторону, бо вас вже або перевернуло, або переверне зараз, або то триває ще той період, тому що точно ви можете передивитись в мене на каналі. Я поставлю на заставку таку ж саму, ну, аватарку, да, котра і була на іншому відео. І таке ж саме відео ви подивитесь. Тобто в нас ще це триває, щось ми ще не відпрацювали, да, якісь негідні плевла. Тобто зараз будемо дивитися, що нам... Це в нас мінуси, з цієї сторони мінуси до кожної сфери, да, тобто що нам може ну, якось погіршити наш, скажімо так, стан. І так, шістка жезлів в нас. Про що це в такій позиції? Ну, дивіться, це про швидке просування вперед, про підвищення на роботі. Тут можливий бути успіх в творчості, в мистецтві, самовираження. Да? Тут може бути виповнення мрій, можуть бути подарунки, якась гарна звістка може бути. От, ну, суттєве завоювання особисто. Або за допомогою когось, да, ви можете щось завойовувати, мандрівки. От, і дивіться, але ця карта у нас в мінусі, то про що вона каже? А, якими, от в мене просто питання, да, і задайте його собі. Якими схемами ви користуєтесь для того, щоб швидко кудись просуватися, щоб швидко досягати мети? Які ви використовуєте схеми? Тому що якщо схеми ваші хибні, тоді зрозуміло, чому буде навколо вас. Можливо, ви це робите. Інтриги, афери, коварство, брехня і так далі. Да? От. Ну, ви ж розумієте, що вам буде повертатися. Дивіться, тут у нас в плюсах а, четверка мечів. І так, а, про що це? Це про жадібність, про ревнощі, якась заздрість. А, можуть бути погані сни, грошові проблеми, помилки, котрі призводять до зміни планів, відсутність довіри. Да? І чому це може бути в плюсах, ви скажете, якось нелогічно? Та тому що Всесвіт вкладає о, в такий стан людину, коли їй вже треба сказати десь стоп, да, зробити стоп в усіх справах і подумати, дивись, над тобою вже три мечі висить, куди ти пхаєшся? То подумайте про свої схеми, яке насіння ви зараз саджаєте. Повірте, вам через деякий час ваші оці досягнення, вони не принесуть вам щастя, да? Тому що в плюсах у вас вже втрати. Ви тут досягли чогось, якимось пога... якимось, завдяки якимось поганим схемам. Да? Вас перевернуло, ви потужна, ви свою владу, оцю свою магію використовували, ви використали хибно. Зрозуміло? І тому буде у вас четвірка мечів, і тому будуть у вас далі втрати і так далі. І це в плюсі. Бо вам так Всесвіт дає можливість зрозуміти, що ви не, неправильно вчиняєте, тому це в плюсах. Але вам обирати, хочете бути в такому стані надалі, будь ласка, але це потужний стан, і вже а, в ньому ви знаходитеся тривалий час, тому що я, я ж кажу, вже робила такий м, розклад. І так, далі, дивіться, про фінанси, робота, да, тобто все, що, ну, стосується наших ресурсів. А, загальна, загальні енергії в цьому, да, дев'ятка кубків в нас. Про що вона каже? А, тут е, карта каже про успіх то виповнення бажань, а, що стосується морального або духовного життя. Да? Можливо, через це, можливо, ви зараз знаходитесь в такому занепаду, в такому вже стані, і то вам плюс використовуєте цей свій стан, коли ви не можете фізично нічого робити, задля того, щоб зростати духовно. Тоді у вас буде успіх. Тут і про свободу, тут задоволення від зробленої роботи, да? Ну, тут, по-перше, духовний розвиток, тут про торжество правди та істини. Тут можливий успіх з затримкою, да? Тобто, якщо, дивіться, як воно працює, якщо людина зрозуміла, що вона йде не туди, вона каже стоп, вона починає розвиватися духовно, вона робить якісь практики, вона каже Всесвіту, Всесвіт, вибач, я зрозумів, що я помилився. Я ж, я ж навчаюся, я прийшов сюди навчатися, да, я помилився. І тоді колесо ви розвертаєте в свою сторону собі в плюси, розумієте? Тільки так у вас буде оця дев'ятка кубків. Тут можуть бути, ну, тому що тут можуть бути проблеми у відносинах, да? Тут все-таки не, ну, не тільки плюси, прям плюси, да? А, тут якась, знаєте, неповна впевненість в собі, наприклад, невеличкі труднощі в повсякденному житті, да? Але то не, не, не глобальні якісь мінуса вже. А, Вітаю, тому що наш духовний розвиток, дивіться, чому тут на фінансах випав духовний розвиток в плюс, да, загальні енергії, тому що а, все взаємопов'язано. Якщо ви використовуєте якісь е, хибні схеми задля того, щоб досягати свого успіху, це не про духовний розвиток, да, то тут будуть мінуси. Але ж це як мінуси, тут в нас до кожної карти, так це і як трошки минуле. Зрозуміло? А це як трошки майбутнє, тобто можна роздивлятись так, ну, воно близько, да? А, це було, це стало, це було, це стало, да? А це загальні енергії, то зараз дивимось, а, чи будете ви на шляху саморозвитку, тому що якщо будете, то буде, буде добре. А, сімка пентаклів.
Вона каже про те, що а, тут можливо отримання задоволення як від самої роботи, так і від результатів. А, тут поступове зростання прибутку, психологічна та фізична втома є. От, але тут каже карта ще про оточення з надійних людей. Тут моральне очищення, да? І тому в нас йдуть плюси по е, фінансам. Зрозуміло, як працює. От, тут про винахідливість, невинність, щидрі, щирість і е, якесь таке, знаєте, можна сказати, відкуплення. Зрозуміло? То якщо у вас тут були трошечки втрати, і якщо ви зрозуміли чому, то, звісно, буде у вас все нормалізуватися. Зрозуміло? А тепер в плюсах у нас вісім мечів. А це, ну, знову-таки підтверджує, да, хвороби, великі несподівані якісь біди, нещасливі, грошові втрати і так далі. Тобто, знову-таки, а, за щось треба сплачувати, да? Якщо ви тут зрозуміли, що ви десь використовували хибні якісь е, е, схеми, да, сценарії хибні, а, через інтриги, до, да, через коварство, до, через брехню досягали чогось свого, то е, все одно треба буде платити. Хочете ви того або не хочете. І від Від вашого духовного розвитку буде залежати, скільки ви втратите. Зрозуміло? Це все не приговор, але все одно від вас буде залежати. Якщо ви одразу покаєте, що таке покаєте? Це, це просто собі визнати, так, я помилявся, так, я розумію, що там я е, зробив хибно, і там я зробив зле, і тій людині я, я зробив погано. І тоді Всесвіт розуміє, о, слава Богу, до нього, до, до неї дійшло, да? Добре, добре, але ми з тебе візьмемо плату, ну так, як ти зрозумів, тоді процентів, можливо, взагалі не буде, да? Ти там втратиш, ну, якусь <laughs> фіксовану, скажімо так, в тому ж еквіваленті, що ви у когось забрали, да? Тому що коли ми використовуємо хибні схеми задля досягнення своєї мети, то ми комусь однозначно робимо зле. Ми або у когось щось відбираємо, да? Когось обманюємо і так далі. Тепер, що стосовно кохання там або якихось відносин, скажімо так. Тут про щастя, про радість, тут про добробут в усіх сферах, в принципі. Тут світла смуга життя. Да? Тут, можливо, Таке завершення справ, знаєте, з великою вигодою. Тут е, може е, бути і досягнення мети, тут укріплення відносин, можливо, пропозиція руки та серця. Я вас вітаю, любі друзі. Напишіть, у кого програвся, як цей розклад. І так, шістка пентаклів. А, про що вона нам каже? Це отримання нагороди за добро, яке ви зробили раніше. А, можливо, якесь меценатство, да, можливо, вам хтось щось там дасть, да, передасть, ну, пожертвує, скажімо так. Або, можливо, ви, тому що тут карта ще каже, ну, вона каже про благодійність. От, тут і матеріальний добробут, і сердечна доброта. А, тобто тут про достаток благ, подарунки, благодарування і так далі. Да? То це тільки плюс у відносини. Це тільки плюс у відносини. І так, а, але тут в нас було в мінусах. Чому така карта гарна? Да? І ви скажете, може бути в мінусах. Тому що людина може не цінувати того, що в неї є. Вона може обесцінювати, наприклад, благодійність, да? Ну, як це відносина, це, це гарне відношення, да? Коли людина благодійне до вас, наприклад, да? Вам хтось, для вас хтось меценат, наприклад, тобто, якщо на, на відносини перенести, хтось в вас вкладається, да? Але ви можете того не цінувати. Дивіться, тут людина так е, сипе гроші, да? А це може сказати, тю, ну що ти, тільки чотири мені дав. І тому це буде в мінусах. Зрозуміло? Або може привести до... А, тут, в принципі, ще може бути все ж таки трикутник. Може бути. Ну, це теж буде, буде мінус, звісно. Ну, дивіться, як у вас, да? Звісно, не бажано, тому що після, якщо ви кудись зайшли вже в трикутник якийсь, да? А, то буде потім навіть в плюсах мінус. Зрозуміло? Взагалі по енергіях, по життю мінуса. Ніколи в трикутниках не буває щастя. Да? І так, це в нас колесо долі. Про що воно нам каже? Про можливість зустріти людину, котра кардинально змінить ваше життя. Тут і про успіх, про перемогу, і про щастя. Події, які відбуваються в твоєму житті. Життю погані або гарні, але ти не можеш на них вплинути.
Приймай позитив, да? Тримайся позитиву, каже карта, і доля підтримає тебе. Це взагалі можна, знаєте, сказати, як порада всього цього розкладу, тому що тут точно бачно, що людина якась, ну, да, в чомусь використовує хибні схеми. Дивіться, якщо надалі людина, якщо ви не зробите висновки, да, не зміните свого положення, не перевернетеся енергетично, да, ставши на правильний а, шлях, от, а, то і у відносинах у вас буде мінус. Зрозуміла? Зараз, зараз все добре, але потім буде мінус, все пов'язано. Не, не тільки грошима ви будете розплачуватись. І так, вісім пентаклів – це в нас як порада, да? Ну, про що взагалі карта каже? Про жадібність, якісь порожні амбіції, лестощі, марнославство. Можливо, ви не сконцентровані на роботі, а використовуєте свою майстерність для інтриг. Від цього і всі проблеми. Зрозуміло? Карта каже, не, ці... не женіться за малим. Тобто, задля того, щоб навіть швидко щось взяти, знову таки не використовуйте хибні схеми. Люди, схаменіться. Зараз такий період, зараз Сатурн прийшов, він все буде розрулювати, все буде очищувати. Ви довго не протягнете, у вас буде потім тривалий час отакий стан. Ви не зможете фізично взагалі нічого робити, тому що він не дасть вам вставати. Якщо ви не робите висновки, не стаєте на, на шлях духовного розвитку, будь ласка, ну подумайте про себе. От. Зрозуміло? То яка тут може бути порада? Порада одна – розвивайтеся духовно. Карта каже, не починайте ризикованих справ, позбудьтеся від марнославства. Ще карта каже, ви не можете визначити свої цілі. Да? От я біжу, я скачу тут, а все, все, що, все, що я бачу, я хапаю, все. Треба воно мені, не треба, потім типу розберуся. Так не буває. Потім буде отаке. Зрозуміло? Так, давайте подивимося зараз, де взяти енергії. Візьму дві карти, які енергії вам допоможуть, що вам треба, що вас підтримує, да, що вам, можливо, вас ввімкне щось. Я розумію, чому люди, ну, я нікого не засуджую, навіть якщо ви хибні схеми використовуєте. Чому? Тому що ми прийшли всі навчатися, ми всі помиляємось. Але коли ви визнаєте те, що ви помилилися, ну, повірте, Всесвіт розвернеться до вас. А, ну, колесо вашої долі, воно буде крутитися позитивно в ту сторону, все ж таки, воно буде розвертатися на благо вам. Але треба робити висновки, будьте чесними просто з собою. Ви ж не для мене то будете робити, не для когось, а для себе. І так, які енергії нас будуть підтримувати? Дивіться, ну, Це, знаєте, дитину можна роздивлятися. Ну, тут добробут, да, тут спокій, тут е, про те, що дати свою любов, кохання і енергію туди, що для вас дорого, да, тому що дитинка – це може бути ваша нова справа, ваш проєкт, ваш бізнес, ваша нова ідея. Да? От, і дивіться, тут у пані є і телефон, і якісь газети там валяються. Але їй це не потрібно. Вона тут і зараз зі своїм новим щастям, з тим, чого їй хочеться. Да? І в них тут гармонія і спокій. Да? Тут точно пані не бажає, ну, нема, немає якихось хибних, да, намірів стосовно своєї дитинки. Зрозуміло? І, і до себе так само треба ставитися. Якщо ви навіть помилялися, да, дайте своїй внутрішній дитині, то вона бешкетує, вона вигадує щось, тому що е, не було там уваги, їй не давалося. Да? Взагалі запитайте себе, ви мені напишіть в коментарях, у вас є зв'язок зі своєю внутрішньою маленькою дитинкою? Якщо нема, будь ласка, пишіть, плюсуйте, е, зніму відео, зробимо техніки і так далі. Без того зв'язку не буде щастя, неможливо воно. А тут про легке відношення, тут навіть бабочки навколо них, да, і не бояться їх, тому що тут високі, потужні, чисті енергії. Тож тримаймося світло, любі друзі. І так, а, найкращий спосіб зробити дітей гарними – це зробити їх щасливими. Да? І знову таки, знову таки, щасливими, як ви можете, тільки через прийняття своєї дитини можете зробити її щасливою, через прийняття своєї ідеї, такої, яка вона є, через прийняття себе і своєї, знову таки, внутрішньої дитинки, да? Через при... сприйняття ви можете зробити цей світ кращим. Далі. Які ще енергії підтримують? Дивіться, це про те, про розуміння того, що ви тут не один, одна королевна в цьому світі, да, і все вам не належить. А, в якому сенсі? Ну, ви не маєте права чогось, щось відбирати і так далі. Тобто вам належить весь світ, да? Але не крутиться він тільки навколо вас. Про що карта мені каже? Треба зрозуміти, що кожен, кожна з нас частич, частинка всього Всесвіту, да? І тоді, коли ви підійметесь от на такі високі вібрації, дивіться, вас буде оточувати добробут, тому що тут тваринки, вони не бояться цю пані, тому що вона точно їм не бажає чогось поганого, вона не хоче нікому зла і так далі. Зрозуміло? То підіймайте, будь ласка, через пропрацювання свої енергії. Тут е, Пані ця цілісна, відчувається її впевненість в собі. Да, у вас там було про невповну в собі впевненість. Працюйте просто в тому, дивіться, тут сяйве, для мене це сяйве, знаєте, як благословення небес просто, і ви отримаєте його, то благословення для всіх своїх сфер. Ви його отримуєте, коли ви будете розвиватися, по-перше, духовно. Ти завжди а, обладаешь свободной волей. Ти завжди обладаєш свободной волей. Да? Знову таки, стосовно навіть цього розкладу, ви маєте право приймати цю інформацію або не приймати. Це тільки ваш вибір. Ви можете розвиватися духовно, а можете не розвиватись, просто дивитися і страждати. В нашому, на жаль, в нашому суспільстві дуже, знаєте, в нас такий культ страждання. В нас люди люблять страж... страждати, і вони навіть сперечаються між собою, хто з них більший страдалець. Ну це маразм, вибачте. Я розумію, що нас так виховували, але зараз вже стидоба залишатися в тих схемах, тому що зараз дуже багато інформації відкрито задля розвитку духовного, фізичного, будь-якого. Головне розвиватися. Тоді ви будете розуміти і тоді ви будете сильними, щоб не використовувати свою силу а, не во благо, да, а для зла, для того, щоб завдавати шкоду іншим. Тільки духовно сильна людина, психологічно, морально сильна, да, людина, котра розвивається, вона розуміє, що ні, я не хочу, бо я знаю, дивіться, тут людина розвинута, в неї всі чакри відкриті, в неї все працює. От, і вона розуміє, тут про баланс, да, вона розуміє, що якщо я зараз перевернуся, то все до мене так і повернеться, оце все, моя перевернута, да, ця підміна якась понять, да, і, і так далі, і так далі. Воно все повернеться, я хочу, ні, я не хочу. Здравомисляща людина не хоче. Не хоче, щоб до неї поверталися біль, зради, щоб до неї поверталися інтриги. Вона не хоче в своєму житті такого. Так не давайте то іншим. Все просто. Тут все просто в розкладі. Не давайте іншим того, чого ви не хочете отримати для себе. Будь ласка, тримаймося світла. З повагою, Софія.